Доброго дня, з вами Тетяна, і сьогодні у нас на огляді справжній технологічний прорив серед квартирних дверей. Булат Електро – розумний смарт-замок, ці двері не просто якісні, а й розумні. Булат Електро звучить як електронна музика в стилі електрохаус, правда ж? Але це не про музику, це про технологічні двері, які звучать як майбутнє, що відкриваються одним дотиком зручно, швидко і прогресивно. Почнемо наш огляд з головної родзинки даної серії – розумного замка PES MOPS. Весь контроль у вашому смартфоні. Для встановлення додатку треба просто відсканувати кю ар-код, який знаходиться в інструкції для кожного замка. Додаток дуже простий і зрозумілий у користуванні. Цей замок відкривається без жодного ключа, ви самі обираєте найзручніший варіант відкривання. Смартфоном через застосунок, введенням коду на сенсорній клавіатурі, відбитком пальця, карткою або ен еф сі-брелком. І на випадок форс-мажору завжди є механічний ключ. Замок має ригеля по шістнадцять міліметрів. Ви можете самостійно додавати нових користувачів, обмежувати доступ, переглядати історію відкривань. Є можливість надавати разовий пароль, наприклад, сусіду, щоб перевірив домашнього вашого улюбленця. Зверніть увагу, що пароль обмежений по часу для використання. Енергоефективність замка дозволяє працювати до року від комплекту батарейок, а система завчасно повідомляє вас, коли потрібно замінити елементи живлення. Якщо сіли батарейки, можна відкривати механічним ключем чи підключати пауербанк або смартфон через Type-C порт. Для закриття дверей достатньо підняти ручку вгору. Всі дії супроводжуються голосовим сповіщенням. Зсередини квартири є додаткова функція «Нічник». Натиснувши на неї, ви блокуєте вхід в оселю з зовнішньої сторони. Коли розумний замок поєднано з продуманою конструкцією, тоді маєш справжній продукт майбутнього. І Булат Електро створений для тих, хто дбає про комфорт і інновації та зручність. А тепер розглянемо детальніше, які конструктивні рішення стоять за дизайном та технологіями цих дверей. Металевий каркас виготовляється з гнутого профілю холоднокатаної сталі та має ширину сто десять міліметрів. Утеплен мінеральною ватою. Дверний короб пофарбовано з обох сторін порошковою фарбою італійського виробництва для більш тривалого використання виробу. Петлі на підшипниках забезпечують м'яке відкривання. В базовій комплектації є нержавіючий поріг, невід'ємна деталь дверей Булат. Дана модель має три контури ущільнення, всі вони знаходяться на полотні та перешкоджають потраплянню запахів, протягів, шуму та слугують захистом зламостійкості замка. Основний сталевий лист металу на полотні один міліметр, дверне полотно товщиною сто п'ять з утепленим мінеральна вата і фольгований утеплювач.
Ем Де Еф накладки по шістнадцять міліметрів, а лиштва прихованого монтажу, виготовлена в рівень з полотном, торці ламіновані для додаткового захисту від вологи. У комплектації дверей присутні нічний засув і оглядове вічко сикореми виробництва Італія для щоденного комфорту та зручності. В дверях Електро встановлений верхній циліндровий замок Кале виробництва Туреччина. Фурнітура чорна, матова, квадратна, дверні накладки утоплені. Насичений колір дверей Dreamwood темний створює відчуття глибини та розкішного контрасту в інтер'єрі, а вставки з чорного композиту додають нотки елегантності та загадковості. Всі елементи бездоганно підібрані та гармонійно поєднуються в строгому сучасному дизайні. Булат Електро – це двері, які ідеально підходять для квартири, офісів, готелів тощо, де важливо одночасно комфорт, зручність та сучасний вигляд. Двері вже в наявності в складській програмі. І, звичайно, як у всіх дверях фабрики Булат, присутні фірмові ознаки, кліше з логотипом на торці, шильда з серійним номером, а також фірмовий жовтий пакет із ключами та гарантійним талоном. Гарантія на виріб п'ять років. Ось ідеально заповнений гарантійний талон. Якщо ви шукаєте двері з сучасним електронним замком без зайвих ключів, з повним контролем доступу, Булат Електро стане найкращим вибором. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб першими дізнаватися про новинки та дивитися інструкції зі встановлення, налаштування та обслуговування смарт-замків. Для більш детального огляду переходьте за посиланням. Фабрика Двері Булат з турботою про кожного.